про справжнє смирення, як звільнитися від постійної оцінки себе, взагалі, як ці поняття можуть бути пов'язані? Адже до чого смирення і оцінка себе? Будемо дізнаватися, будемо якось шукати відповіді, чому, коли ми надмірно шукаємо оцінки собі, це навпаки нам не на добро, як це все працює, і що говорить Біблія стосовно цих тем. В нас є студія Еліна Леснік, це керівниця онлайн-школи по душу також авторка книг. Тому запрошуємо вас до нас, пані Еліна, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. Говоримо на таку важливу справді тему. Вона завжди актуальна, мені здається, тому що постійно кожна людина вона думає про себе набагато більше, ніж про кого-небудь іще. Тож, чому ми так часто Ми або себе нищимо, або навпаки себе. Хвалимо, підносимо на п'єдестал. Чому так відбувається? Да, дуже, дуже цікаве питання, чому. Да? Я думаю, що воно почало ще з буття третього розділу, після того, як Адам і Єва згрішили, написано, що у них змінився погляд на самих себе. От, mm -hmm. Якщо ви пам'ятаєте, вони раптом зрозуміли, що нагі. Що на них немає одежі, і це привело до відчуття сорому? І мені здається, що гріх він спотворив не тільки там, нашу волю, наші бажання, а й наш, в принципі, погляд і сприйняття самих себе. Ми себе сприймаємо неправильно. Ми себе або переоцінюємо, або недооцінюємо. Ми взагалі дуже важко себе зрозуміти адекватно, оцінити. Тому що ну ти як ти можеш сам себе оцінити? Тебе хто? Тебе хтось має оцінити і сказати, який ти да? погляд зі сторони має бути. Тому е, насправді е, це дуже важлива тема, щоб зрозуміти, от як правильно себе сприймати, mm -hmm. тому що ми схильні е, себе або, або придавати собі дуже велику цінність, або навпаки, знецінювати себе. Але цінність визначаємо не ми. Цінність визначає е, той, який нас створив. Угу. От він насправді розуміє, яку цінність він в нас вклав. Ну і ще один момент. Ви пам'ятаєте, що написано, що людина, людина, коли згрішила, вона втратила славу Божу, да? угу. Тобто вона була одягнена в славу Божу. Ми не знаємо, що це було. якісь теологи говорять про те, що це якесь цяяння слави Божої, да? тобто що вони не були насправді нагі. Але слава вона також перекладається з євриту як вага, тобто всі ми мали свою вагу. І ми її втратили. І зараз от ми хочемо її набути ту вагу через різні моменти, через прийняття людей, через наші справи і так далі. Тому це дійсно дуже важливе питання. Це правда, бо сучасна культура е, така просуває питання тему самореалізації. Тобто, ти маєш бути реалізований, інакше там, ти там, втратиш в там, себе якийсь потенціал. Тобто, і по цьому йде оцінка, і ми справді. Е, Зазвичай почому оцінюють якби вагу людину, тому uh -huh. яким я становище займає, чого вона в житті досягла, і uh -huh. так далі. В чому помиляється така сучасна культура самореалізації? Ну Самореалізація, тобто я маю реалізувати самого себе. І це така достатньо складна задача. Зараз, ви знаєте, дуже розповсюджені, популярні ці візуальні борди, де ти можеш візуалізувати свою мрію і так далі. І це, в принципі, з одної сторони, навіть дуже непогано, тому що ти маєш задати себе питання, Окей, а як я хочу себе бачити через 5 років, як я хочу себе бачити через 10 років, як я хочу бачити своє життя? Це класні питання. Питання тільки в тому, що е, от, от хто. Хто визначає мій шлях? Да? Якщо це я, ну це дуже небезпечно. Насправді, бо я не контролюю насправді ні втілення своїх мрій, ні навіть свою власну реалізацію. Це набір. Якщо відкинути Бога, це набір випадковостей і, звісно, моїх бажань і моїх талантів. Mm. Я вірю в те, що ми створені в співвідношенні з Богом, да, в стосунках з Богом. І нам потрібно шукати не самореалізацію, а виконати те, заради чого Бог мене створив. От от для мене це ключова подія. Тому що, ну, якщо взяти, наприклад, сучасні психологічні там, тренди, да, якщо, навіть Нічше сказав, да, якщо людина розуміє, чому вона, вона здатна витримати будь-які. Як? Та, але оце чому ми визначаємо по-різному? Ми по різному визначаємо свою ціль. І дуже багато людей, які визначають свою ціль в, в, в відрізі від Бога, в кінці життя в, насправді дуже шкодують. Бо вони вкладали своє життя в те, що не витримало. Ваги цього і значимості, яку людина прикладала. Ну це, наприклад, жінка може вважати, що її ціль це вдало вийти заміж. От вона хоче вдало вийти заміж. Вона виходить заміж і розуміє, що вона невдало вийшла заміж. Шукає іншого чоловіка, шукає третього, четвертого, п'ятого. В кінці життя вона одна і каже: Я не я щось напевно помилилась. За вона звізуалізувала свою мрію і зрозуміла, що помилилась. Чоловіки можуть визначати свою мрію от, успішний бій. Бізнес, багато грошей, і так далі, статус, е репутація і так далі. І в кінці життя, маючи це все, розуміє, що а щось все реалізація все рівно пустота в серці, да? і не розумієш, чи ти правильно вклав своє життя. Клайв Люс говорить про те, що ми такі е смішні істоти, яких дуже легко задовільнити mm -hmm. поверхневими речами. Ми можемо радіти калюжі, коли існує океан. Да? От він, тому для мене важливо не самореалізація, не ця калюжа, яку я собі придумаю, а той океан, заради якого Господь мене створив. І, врешті-решт, подумаємо над самореалізацією, наприклад, пророка Єремії, чи, наприклад, апостола Павла, угу. чи ранніх християн. Як вони реалізували своє життя з точки зору світу самореалізація? Звісно. Навіть ісус Щось абсурдне, коли... Це абсурдне те, абсурдне світу? з точки зору світу, тому але з точки зору вічності, я вірю, що ці люди, коли ми попадемо на небо, ми там ж не буде соціалізму, ми ж не будемо всі рівні. Та? Ми побачимо їх як ті, які насправді досягли а, того ретої ре... реалізації, Бог закладав і Бог їх оцінить. Угу. Оце дуже важливо, коли ви купляєте дошки мрії подумайте, а де тут Бог? Mm. <ріст> а що мріє Бог відповідь до мене? Які мрії у нього, які таланти він мені дав? Які дари, яка потреба навколо на яку я можу відповісти? Оце дуже важливо. тому що Мені здається, самореалізація це така велика велика мильна uh -huh. бульбашка, да, яка лопає в якийсь момент, uh -huh. і нічого крім розчарування вона не приносить. Uh -huh. Цікава річ. Ви кажете про апостола Павла. Буквально на днях зачитувала його слова в посланні до коринтян, Що він сам каже, я і сам про себе не сужу, uh -huh. тільки Бог там суддя, тобто і про питає. Поняття, я і сам себе не сужу, тобто я навіть сам собі не даю оцінку. Так. А ми так собі ем, стараємося завжди дати оцінку. Якщо вона окей, ну ху, ми, ми тоді спокійні. Якщо щось не так, ми вже там тривожимося, щось робимо, так навколо там свого ідола бігаємо, щоб йому послужити, щоб мати цей спокій. Mm -hmm. е, таке питання ще самозабуття. Ем, звучить в контексті сучасному о, таке, наче ну. В сенсі самозабуття, ти навпаки, маєш себе не забувати, так а знати, підносити десь реалізовувати. Ми вже це трішки проговорили, але з точки зору біблії, от поняття самозабуття в контексті нашої теми. Мені взагалі здається, що це таке контроверсійне поняття, яке йде настільки в розріз популярній психології, популярним посилам, що навіть страшно про це говорити. Але Ісус якраз і говорить про те, що хто хоче йти за ним, той має відкинути себе, взяти хрест і йти за ним заради нього. Ми тільки маємо розуміти, що чому нам потрібне це самозабуття, тому що ми настільки відійшли від того Божого задуму. Ми настільки обманюємо самі себе, ми настільки можемо рухатися неправильними орієнтирами, пріоритетами в житті. У нас настільки зміщений фокус, або якщо от образно, ми настільки розбите зеркало, так? тому що ми ж зеркало Боже, ми маємо відображати, ми настільки його розбите, що нам треба, наче відкинути це все. Є самоприниження, ненависть. Або, знаєте, я в католицькій церкві, в історичній католицькій церкві, там от люди істязали себе, били себе і так далі. Це означає насправді перестати жити для себе. Та, заради своїх амбіцій, заради своїх бажань, заради свого его. От Ми сьогодні з машині їхали з дітьми, і вони сварилися. Я кажу, а ви помітили, що ви сваритесь, бо кожен захищає себе. Ви хочете сидіти на першому сидінні. <плес> та? І ви б'єтесь за те, що це дівчата, і вони б'ються за те, що ні я, ні я. І вони не могли ніяк сісти в машину, тому що кожна з них вважала, що вона заслуговує сидіти на першому місці. Я кажу, а ви розумієте, наскільки це протилежно тому, що Ісус каже. Ісус каже ти маєш підійти і сказати, ти хочеш сісти? Сіда, я тобі уступлю. Я думаю, ти так давно не їздила на першому місці. Я розумію, я для них розказую фантастику. Ну <гум> це рівень просто фантастики. Настільки їхнє серце обманює, що ні, я маю сидіти. Мама, скажи, щоб щоб я сиділа, так? <гум> Тому скажемо, ви настільки себе обманюєте, ви настільки себе неправильно сприймаєте, ви настільки неправильно сприймаєте орієнтири, вам треба це відкинути. Mm -hmm. І навчитися в мене, і ти за мною, і я і Клайв Льюіс теж говорить, що ми в Христі можемо знайти себе зовсім по новому, по іншому, так як ніколи раніше, ми себе не бачили. Mm -hmm. Справді дуже глибоке питання, над якими ось так просто в звичайному житті, швидкому темпі, ти мало коли замислюєшся. Але хочеться зрозуміти, ось чим відрізняється ось це справжнє самовідречення від приниження, від слабкості. Чим це відрізняється? Mm. А, ну, Ви знаєте, часто я кажу там, дружині, ти маєш пробачити свого чоловіка. Я кажу, ну, якщо я його пробачу, то це наче я йому дам право робити так знову. Mm. А я кажу, ні, дивись, християнська любов це не значить, що ти стаєш тряпкою, об яку витирають ноги. Mm -hmm. Ні. А, тому що Ісус каже, от якби, якби ви так оцінили Ісуса, Ісус був слабаком. Mm -hmm. Ісус був той, якого, об якого витирали ноги. Я думаю, він найкраще втілення о цього самозречення, але він зрікся слави, комфорту, визнання багатьох своїх якостей, коли став людиною. Тобто він це все відкинув заради нас, і я думаю, що це наш теж хороший орієнтир, як ми можемо відкладати свої егоїстичні бажання заради чого? Заради нього і заради іншої людини, умовно кажучи, моя дочка, одна із моїх доньок, не постраждає насправді, якщо сяде ззаді, вона набуде гідності. Я кажу, ти ж набудеш гідності, ти станеш кращою, ти станеш більшим, кращим відображенням Христа. Це не означає, що та, яка сьогодні виграла і таки сіла спереді, що вона витрала об тебе ноги. Ні. Саме Бог визначає твою гідність. І коли ти це зробила, ти набула тої гідності, ти набула тої ваги. Оце дуже важливо розуміти, що саме Бог визначає оцей шлях. І тим не менш він каже: Візьми свій хрест і йди за мною. От, слідуй мені, роби так, як я тобі кажу. І якщо ви проаналізуєте слова Ісуса, коли його люди щось просили, він дуже рідко їм говорив так. Він говорив почекай, так, але не так, як ти собі думаєш. Або Він говорив ні. Тому ми маємо розуміти, що зріла, досконала любов це не про приниження себе. Це насправді жити у відповідності того, що я, мене Бог дуже сильно любить. Якщо ми розуміємо, що Бог мене сильно любить, то я можу витримати будь-який як. Правильно? Mm. Так цікаво, от зараз подумала. ну Це вже окрема тема, що чи може таке. Зростання Божої ідентичності привести до гордості, що я ж таки унікальний перед Богом, хоча якби це істина, яка має звільняти від багатьох речей. стосовно от цього життя, коли ми можемо справді багато думати про себе, як зміниться життя, якщо ми будемо менше думати, От думати рівно стільки, скільки задумано Богом стосовно нас? Як зміниться життя? Я думаю, радикально. Тому що немає найбільш впливової людини в вашому житті, ніж ви сама собі. Да? Тому що ми самі собі говоримо, ми себе в чомусь переконуємо. І реально класна риса думати про себе менше <гум> Думати про себе менше, а думати більше про Бога і про людей навколо. Я думаю, що це допоможе людям, по-перше, вийти з апатії і депресії, тому що часто вони можуть перебувати в таких станах через постійну сфокусованість на собі, постійну сфокусованість на своєму власному пупку. Да? І я вже не раз бачила, наприклад, навіть коли коли ви постійно дивитесь новини, ем, стає так важко насправді навіть визначити, що робити, чи ти робиш правильно, чи не робиш неправильно. І варто в той момент комусь послужити, комусь допомогти, як раптом тобі стає легше жити, наче вирішилась твоя власна проблема. Uh -huh. Ну, правда, ви помічали таке? Тому коли ми думаємо про себе менше і думаємо про себе правильно, це суттєво змінить динаміку навколо. Є таке поняття як круги віри. Пам'ятаєте, апостол Павло сидів, сьогодні ми, до речі, про нього щось багато говоримо. Mm -hmm. Він сидів в тюрмі і написав послання до Филип'ян про радість, про надію. І я думаю, а як ти міг? І про це написано в діях теж, що коли він сидів в тюрмі, що він робив своїми учнями? Ну, співали псалми, прославляли Бога, раділи. І з Люди навколо в'язні чули Євангелія каялись. Тобто це круги віри. І зараз ми з вами про нього говоримо. І це вибір. Насправді ми не вибираємо обставини, але ми вибираємо, як на них реагувати на ті обставини. Тому, коли ми фокусуємося на Бозі, а не на собі, на радості, на можливості Його прославити, це створює рух. Рух віри навколо нас. Mm -hmm. І це зачіпає. Це не може не зачіпати людей навколо. Mm -hmm. е, тому це було б дуже класно. Але чи можу я сама себе заставити думати про себе менше? Е, нам треба бути обережним. Чому? Тому що ми не самодостатні. І коли навіть я розумію, що мої думки зациклені на мені самі, мені треба сказати, Господи, дай мені сил думати зараз не про це. Полікуй моє серце, вирівняй, склей моє зеркало, щоб воно відображало тебе, та, а не себе і не свої думки. Mm -hmm. Цікавий wow. дуже, момент такий. Я те ще роздумала на цю тему, що коли ти дуже багато думаєш про себе, тобі ж так важливо, що про тебе скажуть, або тобі дуже боляче, що про тебе не сказали, uh -huh. чи не так сказали. Ти завжди живеш в тривозі за те, щоб оправдати свій, своє лице перед uh -huh. цим світом. І це справді ну, веде до такого постійного стану тривоги. І от я нещодавно читала про це, що от справді справжній спокій, мир, людина знаходить, коли вона менше думає про себе. Але от в розрізі. Того, не тому, що я, я така просвітленна, я буду про себе менше думати, ще моя гордість під, так, під так, потолок. Так. а про, про те, що не треба вище думати за себе і не треба дуже низько. Тобто здорово ходити в Божій благодаті, в смиренні. От цього справді треба вчитись, і лише Бог, мені здається, це точно може робити ці переміни в нас. Це точно. Ну що справді дуже багато класних думок, і мені дуже сподобалася ось ця думка про самодостатність. Ми не самодостатні. Насправді, як ми любимо казати, як цей світ любить нам нав'язувати, будь-самодостатні, будь такою такою. А справді поговоримо ще більше, трішечки в іншому контексті, в рамках про Марфу, про Марію, про служіння Богові. ми ще не прощаємося. Ось дорогі друзі, нагадаємо з нами Еліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душопікунству, авторка книг. Будемо далі розглядати через невеличку паузу ще одну не менш цікаву тему, тож дочекайтеся.